Усім знову вітання. Ну що, це бонусна серія по Валхейму. Попередній ми перемогли фінального боса. Але перед тим, як іти знову на довгий відпочинок з цього сервера, ще є певні незавершені справи. Найперше, я хочу перемогти боса ще раз, щоб поставити його голову в себе вдома. Так я робив з усіма босами і хочу повторити це з цим. Тому сьогодні знову підготовка до боса, знову перемога над ним. Я сподіваюсь, принаймні. І ще один момент, який потрібно зробити, це нам потрібно, щоб в нас тут бігав попелозаврик. Бо в нас тут є всі приручені тварини, яких можна приручити, окрім нього. Я думав, що мені доведеться через весь океан його вести сюди, так як я робив з бикоящером, але як мені підказали глядачі, попелозаврики розводяться яйцями. Тобто нам потрібно буде приручити ще одного, щоб вони дали яйце і принести його сюди. Тобто ця задача буде простіша, але тим не менше все одно займе трішки часу, бо приручення там довге, але постараємося це зробити. Тому зараз що? Найбільша проблема в мене з зіллям, їх треба багато, і я так подумав, що чому я завжди парюся з двома бочками, якщо я можу поставити собі тут більше. Ми зараз тут дещо переробимо. Зробимо зілля, зробимо їжу. І підемо ще раз гатити батька. Гуртом веселіше. І, до речі, не знаю, чи я це казав в попередньому відео чи ні, але на каналі нарешті зібралося 100 підписників. Дуже вам велика за це подяка, дуже дякую за підтримку усім, хто підписувався, коментував, лайкав, хто пройшов весь цей шлях Валхейму разом зі мною. Ще раз хочу подякувати пану Андрію окремо за фінансову підтримку. Мене як автора це теж немало важливо, велике-велике дякую. Що, приємного вам перегляду і ми починаємо. А вам, якщо сподобається і ви ще не підписані, долучайтесь, бо перша сотня є, далі більше. Раз, два. Супер. Чик. Ля. Ну, красота ж. О. Пішло.
Ну що, друзі, на жаль, під час стріма нашого мене вимикали вже світло, тому все, що ми встигли, це підготувати їжу, зілля для битви з босом. Зараз я буду продовжувати вже запис без стріма, тому можу собі дозволити це зробити без вебки, без мікрофону. Проведемо експеримент, можете написати в коментарях, як вам більше подобається, коли видно мене, чи коли видно повністю всю картинку гри. І що, погнали бити батька вдруге.
Ну що, нарешті перемога. По-моєму, цього разу справились набагато краще. А смертей точно менше. Але все одно не без них. Здається, тричі помер, якщо не помиляюсь. Я не рахував, може ви рахували, то можете підказати в коментарях. А ми йдемо чіпляти голову. По-моєму, непогано. Була в мене ще ідея поставити його замість Єглута, але якось цей король скелетів мені тут більше до вподоби. Тому його місце тут буде. А тут у нас, виходить, отакі от монстрики. Вам здається, це не ок, що голова змія більше за всі інші голови. Та будемо про це. Черговий трофей дома. Поїхали далі.
Ну що, ось така получилась серія, коротенька, але мені просто хотілося показати вам завершення моїх справ перед тим, як іти в відпочинок на цьому сервері в очікуванні нового біому. До речі, невеликий анонсик: Валхейм на цьому каналі не закінчується. Ми на стрімах вже почали проходження в коопі разом з глядачами, і, звісно, на ютубі я це також покажу. Тому скоро очікуйте нових серій, нове проходження з нуля в великій компанії.
А тепер давайте поговоримо трішки про біом. Після його завершення, після того, як я все пройшов, переміг фінального боса, мені є що сказати, я хочу поділитися з вами думками. Зараз я, можливо, скажу те, що не всім сподобається, але я буду щирим. У мене є деякі розчарування з приводу нового оновлення. Я спробую коротко вам про них розповісти. Біом хоч і класний, я провів класний час в ньому, але, як на мене, він недопрацьований. Багато є в ньому моментів, які наші розробники намагалися зробити правильно, але в якийсь момент просто забивали і йшли далі. І це проявляється дуже багато в чому. Ми по факту не маємо ніяких унікальних мобів в ньому. Ми не маємо ніяких унікальних механік. Те, що здається, наче щось новим, по факту використання з чогось старого, або щось таке, що здивує тебе лише на перший погляд, а потім стане рутиною і тим, чим тобі набридне займатися. По факту цей біом відрізняється від усіх попередніх тільки тим, що тут усе в лаві, яку тобі потрібно обходити. Що, в принципі, не є погано, але ми мали приклад імлистих земель, де ми отримали гори, по яких тобі треба скакати, і багато кому це не подобалось, тим не менше, це щось унікальне було і круте, вони відрізнялися від гір зимових. І окрім цього, там все було в тумані, де ти мало чого бачив. Ти отримав круті данжі, ти отримав г'яла, який літає десь просто ні звідки з'являється і лякає тебе тільки своїм звуком, не говорячи вже про його вигляд і про кліщів, які він кидає тобі на голову. А що ми маємо тут? Ми маємо Моргана, який або десь виринає і котиться, просто руйнуючи все навколо, але по факту дуже швидко ти вчишся блокувати його удари, і він же не стає для тебе сильним противником. Ми маємо Валькірію, яку ми бачимо заздалегідь і можемо просто її обійти, або так вона іноді прилітає в непотрібний момент для тебе. Та тим не менше, знову ж таки, рано чи пізно ти привчаєшся до неї, до її атак, і вона вже тобі абсолютно не цікава, і це легкий моб для тебе, якого ти перемагаєш дуже просто. Про скелетів я взагалі мовчу, скелети — це скелети, ми їх бачили в Чорнолісі, а це ще всього лиш другий біом. Ми їх бачимо тут просто вогняних і трішки сильніших. Ми маємо літучих оцих пташок, вулкальників, які про них взагалі нічого говорити не буду. І ми маємо вогняну бульбашку, бульбака з боліт, який тепер не отрує, а просто сам по собі вибухає. Тобі навіть не потрібно його бити, достатньо просто ухилитися перекатом і все.
І тому, знаєте, трішки сумно, трішки сумно, немає ніякого інтерактиву, немає ніяких цікавих данжів. Печера з Моргеном, ну, слухайте, вона навіть менше, ніж печера троля, мені здається. І печера троля виглядає куди цікавіше, а троль — це чорноліс, це всього лиш навсього другий біом. Вибачте, але після такого довгого шляху в цій грі хочеться бачити щось цікавіше. Скажете, слухай, так є ж фортеці, і є нова механіка з катапультою чи з тараном. Так, я з вами погоджусь, нова механіка, круто, але всього лише на один раз. Круто лише на першу фортецю, коли ти до неї підходиш, розбиваєш ці ворота, бачиш всередині ці спавнери, ламаєш їх, добуваєш новий ресурс для себе, і ти такий: вау, круто, і все, а далі вони абсолютно однакові, і до тебе приходить розуміння, що по факту це всього лише чотири стіни з вежею посередині. І на цьому все. І все було б нічого, але знаєте, попереднє оновлення з Хільдір дало нам приклад, що може бути щось класне, хоч багато хто критикував це оновлення, це було прохідним оновленням, я згоден, але ми отримали вежу в рівнинах, яка була доволі крутою, де спочатку тобі треба добратися до гори, наверх вилізти самий, що не так просто, а потім перемогти багато фулінгів, що теж непросто, а в кінці взагалі тебе чекає крутий міні-бос, і навіть два. Один б'є фіз-атаками, другий б'є магією. І, блін, це круто, ти проходиш їх і ти такий: хух, бляха, нарешті я закінчив, і ти отримав нагороду свою і повертаєшся з нею додому. А тут просто чотири стіни. І всередині ще одна вежа з чотирьох стін. Ти ламаєш одну стінку, проходиш, вбиваєш, ламаєш спавнери, ламаєш другу стінку, забираєш лут. І все. На цьому кінець. І якщо оновлення Хільдір — це прохідне оновлення, то слухайте, я не хочу, щоб оновлення такого великого масштабу, на яке чекаєш більше року, було теж прохідним. Це я занадто люблю цю гру, щоб воно виглядало ось так. Тим не менше, були і класні зміни, про них обов'язково потрібно сказати, і я виділю, можливо, так всього лиш два, але насправді вони доволі важливі. Перше — це будівництво. Будівництво, як на мене, це одна з основних ідей Валхейму. Це особисто я дуже обожнюю цю механіку в грі, і в даному випадку вона зроблена дуже якісно і дуже круто. Новий матеріал, навіть не один, і дерево, і камінь, і нові форми. Дуже багато ідей, що можна з цього побудувати. Як то кажуть, лише би був час і натхнення, а так може задовольнити свою фантазію повністю. За будівництво великий лайк розробникам. І друге, це, звісно, бос. Його поява, його вигляд зовнішній, його механіки бою, його атаки, це все мега круто. Це дійсно крута битва, бос повністю збалансований, як на мене, він дуже добре продуманий, тобто він не є якимось таким занадто важким, що ти будеш його півдня з ним боротися і так далі, але при тому з ним важко, але можливо. Тому і це класно. Це класно, це дійсно крута штука, від якої я кайфанув. Сподіваюсь, ті, хто грали, також. Ось, тому все-таки, як би там не було, ви знаєте, Валхейм залишається Валхеймом. І я як любив цю гру, так і буду її любити. Лише не хочеться, щоб вона скочилась вниз, а хочеться, щоб вона ставала тільки кращою, і щоб я і далі міг називати її найкращою грою у світі виживачів. Тому, звісно, ми будемо чекати нових оновлень, і, звісно, ми будемо сподіватися на те, що воно буде кращим, чим те, що ми отримали зараз. В будь-якому випадку це був крутий час, і дякую, що ви провели його разом зі мною. А зовсім скоро ми побачимось у нових відео. Залишайтесь на каналі.